У Львові презентували електронну карту дитячих та спортивних майданчиків нашого міста. Проект придумала та розробила громадська організація «Батьки в дії» спільно із управлінням молоді, сім'ї та спорту Львівської міської ради. Кожен майданчик є позначений на карті певним кольором: зелений – той, який в хорошому стані, жовтий – у задовільному. Майданчики, які є у найгіршому стані і потребують ремонту, позначили червоним кольором. Розробники проекту переконані, що за допомогою карти можна буде покращити стан проблемних дитячих майданчиків, і зазначають, що почали роботу над онлайн-картою майже рік тому.
Взагалі, свого часу зібралася група ініціативних батьків ще до створення громадської організації, які стикнулися, які просто в розмовах зійшлися на тому моменті, що е, є проблема з дитячими майданчиками, з тим, що батьки не знають, куди піти, е, де, де з дитиною краще провести час. І, і просто якось, умовно кажучи, за кавою виникла думка, давайте створимо велику карту так, аби не тільки ми змогли вирішити це питання для себе, а й інші батьки міста Львова чи, чи гості міста. Після цього почалися активні роботи над створенням цієї карти з певною, частково ми своїми силами, частково з допомогою управління Львівської міської ради молоді і спорту. І після цього ми, ми змогли десь близько часу, десь близько року часу ми працювали над цим проектом, і от зараз він вже є готовий до презентації.
Ми намагалися розробити якомога простіший зворотній зв'язок, і е, загалом на самих дитячих майданчиках буде розміщено оголошення. Це буде ку ар-код або швидке посилання на е, сайт, і де зразу конкретно на форму можна буде її заповнити. Е, що стосується через, е, подання через інтернет, е, через мобільний телефон, то можна буде зайти на наш проект Child Friendly Львів ю ей, вибрати там конкретно проект «Дитячі майданчики міста Львова», і там, е, буде велика кнопка «Подати пропозицію». Залишаєте свої контактні дані, залишаєте по бажанню фотографії, можете її прикріпити, якісь пропозиції щодо покращення дитячого майданчика і надсилаєте нам. Далі наш адміністратор спільно з управлінням сім'ї, молоді і спорту зв'язується з балансоутримувачем, переважно це є районна державна адміністрація, і протягом найскорішого терміну, наразі ми не можемо сказати, який це буде термін, тому що кожна складність ремонту потребує іншого терміну, і, е, поломка має бути вирішена по мірі можливості.
Механізм роботи карти, який, власне, ми десь проговорювали з представниками районних адміністрацій, буде наступний, що заявка, яка потрапляє на електронну карту, потрапляє до адміністратора, який що три дня інформує про звернення, відповідно, кожен район Депута-, представники депутатського корпусу профільну комісію і нас як управління. Так? І для того, і ця інформація розгалужується до балансоутримувачів, і ми зберемо зворотню відповідь, і адміністратор сайту інформує про це безпосередньо заявника, що ця проблема є вирішена. Тобто фактично, що три дні зведена інформація по місту буде потрапляти до виконавця для того, щоб вони могли опрацьовувати цю інформацію і реагувати на звернення людей.
За які кошти будуть ремонтувати ці майданчики?
Ми також розуміємо, що якісь дрібні речі, такі, наприклад, перефарбувати лавку, не потрібно значні ресурси, і, в принципі, десь ел ка пе може це зробити власними силами. Більш складні питання, такі, як, наприклад, там заміна якогось елементу, та, там, балансира, який вийшов з ладу, на нього потрібно вже значно більший ресурс. Тому ми говоримо про те, що при перегляді бюджету мають бути виділені додаткові ресурси на кожен район, саме на такі от, е, дрібні ремонти, е, на тих майданчиках, для того, щоб звернення не було вирішено по суті, та не було аргументу, що немає фінансування, там немає ресурсу, а воно було вирішено по суті. Я думаю, що ці кошти будуть проголосовані, і кожен район отримує там в середньому двісті тисяч гривень для того, щоб ці кошти можна було використовувати для поточного ремонту дитячих майданчиків.